Подана робота, піднімаємо, дивимося, зона нашої відповідальності. Все згідно плану. Підняли, подивилися, посадили.
Андрій із позивним «Док» – оператор безпілотних літальних апаратів. Провізор у цивільному житті, він із початком повномасштабного вторгнення став на захист України, а сьогодні вже майстерно вправляється з дронами, що здійснюють аеророзвідку. Утім, до війська чоловік прийшов без будь-якої підготовки і всього навчався з самісінького початку в прискореному темпі.
Навичок взагалі не було. З двадцять четвертого, з першого дня війни в Т Ц К, а далі? А далі вже по Чернігівській області і на Донбасі. При зачисленні на посаду закріпляється за вами дрон відповідний, відправляється в центр навчання, проходяться курси. Курси спочатку були швидкими, людей не вистачало два тижні. Потім ці курси все більше, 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 більше їх е, углиблювали.
Утім, у сучасних умовах, розповідає Андрій Док, навчання стало значно якіснішим. З'явились професіонали, які здатні на базі власного бойового досвіду навчати охочих.
Те, що було на початку війни, і те, що зараз через два роки, це зовсім дві різні, два різних навчання, два різних курси, мабуть, так можна сказати. Зараз е, е, розрахунок з F P V і наводчика, тобто це ті, хто буде літати на мавіках, аутелках, вони роблять більше, ніж той самий танчик в посадці. Чим навіть е, це та сама артилерія, тільки не більш точніша.
Кілька тижнів тому в силах територіальної оборони запустили рекрутинговий пілотний проєкт «Крилатий ескадрон», у межах якого заплановані навчання та комплектування підрозділів ударних розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Наразі регіональне управління сил територіальної оборони «Північ» Збройних сил України розпочали реєстрацію охочих на навчання.
Якщо ця людина буде е, приходити з цивільного життя, наприклад, то спочатку вона буде е, відібрана до підрозділу, якщо має навики, навики відповідні, бажання служити в, в подібних підрозділах, е, буде відібрана до підрозділу і спочатку буде направлена на, для проходження базової військової підготовки в одному з навчальних центрів Сил територіальної оборони. Цей курс буде тривати, ну, приблизно місяць. Тобто її научать вправам поводження зі зброєю і таке інше. Після цього людина надійде в цей підрозділ, тобто конкретно на конкретну посаду вже там пілота чи іншого спеціаліста. І вже після цього в підрозділ або буде направлена на навчання відповідно на пілота Б П Л А, або в цей підрозділ прибудуть інструктори, які Будуть навчати е, цих молодих людей.
Стати оператором безпілотного літального апарату та розпочати службу можуть як чоловіки, так і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для навчання мати попередні навички не обов'язково, утім важливо бути зацікавленим і знатись на технічних процесах, наголошує військовослужбовець Станіслав із позивним «Комісар». На його думку, саме якісне та вміле застосування технологій у війні з ворогом здатне наблизити нашу перемогу.
На мій погляд, це саме більше і потрібно. Ну, нас менш, нам потрібно за, за рахунок чогось вигравати цю війну. Так, крім технологій, я не розумію, чим ми ще можемо. Тому цей напрямок потрібно розвивати в найбільшій степені. Ну, нема у нас інших виходів. Ми не можемо в рукопашну з ними боротися.